Контрольний замір зробили. Да, такий асфальт, що йо-моє. Деякі бубки, бачите, лишаються ось на поверхні. Вон вона соя. Ну, нічого. В загальному я от не буду, десь півгодини ходив там з сівником, рився, знаходив своїх дванадцять-тринадцять зернин. Цього року в мене соя не блещить там величиною, вона мелка. Це Адамкарівка. Ну, в неї білок дуже конкретний був цього року. тридцять дев'ять мінімум. Це було тоді, коли я молотив. І вес в неї, понятно, що, тому що коли була отгрузка, хлопці на фурах прийшлось відрами черпати, вони попривикали, типу, чуть крупніше було все. Ну вона так через рік. Один рік мелка, на другий рік така нормальна, крупненька. Але де крупненька, то білочка трошки менше, тридцять сім, там тридцять шість. Ну це ГМОшна соя. Ми вже, в принципі, з класичною соєю закінчили з посівом. Теж в такий масив сіяли. Тут є вопрос, що класична соя ж у нас люб, ну, любить ґрунтовий. Прийшлось теж гліфосатом працювати, тому що, ну, пожнивні рештки, самі бачите. Ґрунтовий, скільки мені агрономи казали, може погано спрацювати. І, значить, буде спочатку, ну, от ми пройшли гліфосатом, вже там понакривали. А далі буде, а далі буде, буде працюватись, не пам'ятаю, там якийсь є гербіцид, який, в принципі, класична соя не боїться. Я ж забув його, як точно називається, треба подивитися. Ну і можна поправити тим гербіцидом наш любимий хвощ. Він трошки денег стоїть, але ж, грубо говоря, тут не оралось, не культивірується, нічого не робиться. І, в принципі, на той гербіцид, який там на той долар дорожче, на гектар, ну, в принципі, нормально виходить. Бо в нас же ж, ви самі знаєте, йде війна. Я хоч там не крупний фермер, але пережив там типа рейдерського захватика невеликого, ще при Порохові. І ситуація така, що сівалка сіва нова, і прямі посіви ноутіла. Мене опять поставили на ноги, тому що, ну, було дуже важко, мені ніхто не допоміг. Я зрозумів, що для держави ти, коли платиш податки, тобі ти золотий, а коли в тебе проблеми, то рішай сам. Їздив я і в Київ, і був і в правительстві, де я тільки не був, в кабінеті міністрів.
Просив, бігав, поможіть, ніхто не допоміг. Але то не про то. Самі бачите, фон сої, фон поля. Буду далі знімати відео, показувати для вас, як далі будуть проводитися роботи, як воно залється гліфосатом. І пожовтіє спочатку, а потім почне зеленіти, потім буде підживка по листочку сої. Ну і потім молодьбу. Покажу вам всю правду про Західну Україну і про ноутіл на її тяжолих ґрунтах, чорноземах. Але я один з перших, ну один з перших, тут є теж хлопці, які це проводять і роблять, але я один з перших, який... Були помилки, були різні недобори, робив для себе демополя, різні норми, норма висіву я з кожним роком її зменшую. Цього року, того року було сімдесят. І мені понравилось, цього року, в принципі, буде сімдесят, бо не хочу ризикувати. Ну, можна менше. Можна менше. Можна менше.